Про Максима Коваля давайте поговоримо. Справді він зараз в Говарді, у в розмові з Романом Бебухом. Він пояснив, що влітку він мав достатньо пропозицій від європейських клубів, але все-таки обрав Ужгородський. Чому давайте послухаємо? Про запорізького вундеркінда металурга метаурга Максима Коваля вперше заговорили після цього відбитого пенальті. На останніх хвилинах матчу з Динамо, 16-річний воротар, на перший погляд, не воротарського зросту, взяв удар самого Мілевського. Я почав тренуватися, мені було і 14 років, По-моєму, мене взяв жук Віктор Степанович, першого команди тренувався. Дворецький проходив, виходить, рід, і говорить, типа, какого те роста метр 1,67 сім. Маленький, маленький для воротаря. А він як пішов в Динамо пригазає. спасибо ему тоже, что Динамо взял меня. У меня был 89, так и остался 89. Именно. Ну, по крайней мере, я не жалуюсь, мне нормально. Может, кому-то там не нравится, что я маленький рост. Там, мне много слышал, что в вот динамовские вратари должны быть там по 2 метра ростом, там, там, 3 метра в ширину, чтобы закрывать все ворота. Гру в Динамо Газаева Коваль одним из периоде периодов карьеры. Я не туда не был первым номером. Там, как болельщики говорят, вечно первый Саша Шавковский. Ну, Я был 35-й, меня это устраивало. Я выходил, играл, мне тренер доверял. Все было хорошо. Самое главное для вратаря, когда ему тренер доверяет. И я очень благодарен. Действительно, если бы не он, я бы не знаю, где. У Києві Максиму довелося конкурувати з тим, с ким не так давно фотографувався. Саша такой чоловік позитивний, знаете, с которым можна всегда. Завжди... Ну, я б не сказал бы, что мы с ним наравне, знаете, как бы я не могу. О, Сань, привет! подзатыльника грубо говоря, дать как твои дела, нет, такого нельзя. Но, действительно, это легенда, и он может ответить, у него тем более кулак жесткий, он говорит. Да, Шоковский легендарная личность. Да, но со временем когда ты этот взгляд меняется. То же самое у меня был Кан в свое время был там этим э, кумиром. Но сейчас я увидел, что э, Акинфеев это, ну, Ідіал вартарському Я питаюсь к цьому при -при приблизитися. Зі своїм головним прикладом вортарської майстерності голкіпером ЦСКА Ігорем Акінфеєвим зростом ростом 1,86 шість. Коваль підтримує товариські стосунки. Спілкування розпочав старший. Дізнавшись, що Максим захоплюється його грою, росіянин особисто написав повідомлення колезі. Сміялись, коли він приїхав в Київ. Говори, тебе написав такое ти тим я двома словами. Я говорю, я не зрозумів, що це ти мені написав. А я спрашиваю там, як вотак як, во так, вот, вот так вот поступіть. Це мені совіт давав. Як ну, какая как такого чейка можна не прислухатися? Це, я вважаю зараз один из лучших вратарей в мире. І то, що зараз ладигіна тягнуть зборну, що таворять, що лучше Кінфієва, ні. А кінфієв був, є і буде лучше в Росії. Колеги по Динамо не були б динамівцями. Якби пропустили нагоду покипкувати з Коваля після нещодавньої поразки ЦСКА, Римські Ромі, 1-5. А Кінфєїв отримав 5 м'ячів, а Коваль відопривітання від динамівців. А шо, Ты шо, шо, сидел там? там или что? Нет, не, я бегу. Ну было, оно у меня есть на телефоне, подкалывает просто такое. Я то же самое подкалываю Ярмолинги, когда там забивають і не забивають перед тим як піти з Динамо, Максим Коваль заявив, що його наступною командою неодмінно буде клуб з Європи. До своєї мрії воротар наблизився максимально близько, Таких ось пару кілометрів від Ужгородського стадіону і одразу Словаччина, країна Євросоюзу Шенгенської зони. Та напевно не про таку Європу мріяв воротар. Мені е, завжди подобалось і подобається, як він е, толерантно себе веде, як він професійно відноситься, е, як він коректно в відношенні до своїх партнерів. Е, навіть приємно наблюдати, як він працює. Він любить свою роботу. Дехто коли приїде, в той день, коли приїжджає в команду, не кожен хоче зразу прийти на тренування. Максим. Після збірної, після молодіжної збірної, сам летить до Львова, зі Львова бере таксі, їде сюди. І каже, якщо я навіть запізнюся, я все одно проведу тренування. Ну як можна не поважати? Це професіонал найвищого гатунку. Я впевнений, що він буде з часом першим номером національної збірної України, і першим номером Київського Динамо. Іноді вратарів потрібно правильно грати на виході не лише в прямому, але й переносному сенсі. Перед тим як перейти до Говерли в оренду, Коваль розглядав варіант залишити Динамо. Да, вже як говориться, сорвало кришку. Не мог следить за тем, что происходит. Но все равно я считаю, что я правильно сделал. Я с Михайловым общался, он сказал, что да, это тоже правильно, не надо играть. Потому что я помню, когда я за год сыграл 6 игр, это было для меня просто кошмар. Я, грубо говоря, потерял год. И я понял, что если такое будет еще раз, я не выдержу. И никто не говорит, что я там слабее Рыбки там, или слабее Шапковского. Это никто не говорит, по крайней мере, мне. У меня действительно очень много было агентов, которые, или пять или шесть агентов, которые говорили там, вот давай это, это, сейчас сейчас вот это, сейчас вот пойдем туда, сейчас вот Арсенал, Лондон, там Сандерлин, там Эвертон, э, Севилья, Атлетика, там очень много было. У нас был такой разговор с Юрием Михайловичем, и я сказал, что Ирина Михайлович, вот у меня так, так-то, так так-то, мне надо ехать, там меня говорит, он мне сказал, если ты сдался и ты боишься конкуренции, говорит, езжай. И мне эти слова очень сильно задели. Я сказал, и я сказал ему, говорю, Игорь Михайлович, пока говорю, я не докажу вам, не докажу всем, что это не так, я не уеду с Киева. Он потерял эту уверенность, ему нужно расти. Поэтому мы его отдали в аренду. Я почти уверен, что зимой мы его заберем, и он уже будет на равных конкурировать с теми ребятами, которые у нас есть в команде. Только за счет конкуренции, если он будет сильнее, он будет играть. Но он наш футболист, и я считаю, что заковалем будущее вратарского искусства в Киевском Динамо. Я хочу доказать, во-первых, самому себе. Мне настолько задели слова, которые он мне сказали, если ты боишься конкуренции, я не боюсь конкуренции. Саша – легенда, и с ней с этим не споришь. Но я не считаю, что мне там писали, что я проиграл конкуренцию Шавковскому. Я не считаю, я не сдался. Пустян побуде ще що по голіка по самогодіх то посмотри його більше не хвилює фізичний зріст, лише професійний. Він грає за Говерву, щоб стати номером першим в Динамо. Хоча номер його теж не хвилює. Головне бути першим.